Щодня з телеекрану ми розповідаємо, чим живе місто. Цьогоріч сюжети і телепрограми не раз змушували нас задуматись над тим, що життя занадто коротке і ми мусимо цінувати кожну його мить. А коли, як співав Кузьма,
Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш?
у телевізійників свої пензлі. Ми взяли в руки сценарні листи, телекамери, світло і твердо вирішили довести телеглядачеві, що варто лише озирнутись навколо, докласти трішечки зусиль, аби переконатись – дива поруч і їх створюють люди.
Люди лише чекають на чудеса, які мають здійснитися з ними, забуваючи про те, що найкраще з них вони здатні робити самі. Своїми словами, посмішками, добрими думками, гарними вчинками, почуттями, приємними сюрпризами для найближчих.
Екранізація дивовижних історій напередодні свят захопила і усіх, хто в кадрі, і тих, хто завжди поза ним.
Процесс съемки – это творческая работа в данном случае, и она очень захватывает.
Конкуренція?
Е, хіба що дружня.
Це двоє юних дідів Морозів. У кожного з них є друг, а у друга ще друг, і так ледь не до безкінечності. В останні вихідні року криворізькі велосипедисти, переймаючи досвід у західних колег, влаштували оригінальний та видовищний велопробіг. Розпочали ще ранком, об'їхали кілька районів міста, потішили тисячі містян. А ввечері спеціально на прохання телеканалу «Рудана» взялись розважити Софію за сценарієм сучасного підлітка, фаната селфі і спілкування в інтернеті.
Мы показали, что социальная сеть – это не самое главное в жизни, что надо смотреть по сторонам вокруг, и много чудесного можно увидеть.
Багато хто перший раз е, брав участь у зйомці. Багато хто не здогадувався те, що прийдеться зробити по кілька дублів. Але думаю, що більшість наших е, Дідів Морозів це сподобалося. Хоча майже всі замерзли, якщо чесно. Ну, для доброї, для доброї справи не шкода і своїх замерзших ніг.
Не шкодував власних ніг і нервів восьмирічний хокеїст Сашко. Для участі у зйомках ролику із циклу «Дива створюють люди» маленького спортсмена нашим редакторам довелось вчити вічно усміхненого хлопчину сердитись і навмисно пропускати шайби. Криворізькі яструби на льоду перетворились у справжніх чарівників. На кожному із знімальних майданчиків маленькі дива траплялись не лише із героями роликів. Режисери каналу ставали дідами-морозами, діти співробітників перетворювались на акторів. Телеведучим доводилось працювати не лише над ідеями. Старі друзі-театрали грали закоханих, а журналісти і оператори приборкували норовливу техніку та надмірні творчі пориви одне одного. Сценарні задумки зазнавали змін прямо під час знімального процесу. Дітей і тварин переграти і справді складно.
Ручки в стороны, открывай и кричи «Вау!». На собачку ты забыла смотреть. Давай я с этой стороны стану.
А ще їх не просто вмовити зробити щось на замовлення. Таке під силу тільки імпортному Діду Морозу, е, себто Санті.
Это очень интересно для наших деток, так как сейчас уже с первого класса изучают английский язык в школах. Э, Вот. Это как бы опыт для них. Вот. Если кому-то что-то непонятно, я перевожу. Э, Им очень нравится общаться с, с англоязычным Санта-Клаусом.
Sonia, have you been a good girl?
Yeah. Yeah, uh, I'm a very, very good girl, really, Santa.
Yeah. Хороша дівчинка?
Uh, хороша дівчинка. Thank you, Santa. This is a little dog of my dream.
Поки Санта чаклував у своїй новорічно-різдвяній приймальні, класичного Діда Мороза викликали в інше, не менш тепле і затишне місце. Діда зіграв режисер монтажу Едгар Бойко. А поки у кав'ярні варили запашну передноворічну каву для незвичних відвідувачів, навколо відбувалась чудосія. Діди Морози вмить стрункішали.
А ну-ка, животик. Все, сюда.
Красиві дівчатка ставали магічно красивими. А фантазійні малюнки ставали реальністю.
Смотрим на девочку и машем, машем.
Інколи траплялось навпаки, думки і мрії перетворювались на витвори мистецтва. Так буває часто, каже майстер пісочної анімації.
Чудеса, которые нам будет приносить Новый год, это тоже будут чудеса, положительные чудеса.
Дива власними руками створюють щодня і ось ці хлопці – фотограф Вадим і барбер Олексій. За сюжетом фотомайстер без настрою хотів позбавитися трендової фантастичної бороди. Та новорічні фантазії телевізійників і винахідливість приборкувача борід підказали зовсім іншу розв'язку.
Леш, скажи, приходилось уже такую работу делать подобную?
В прошлом году Вадик приходил, то же самое просил сделать. Ну, вообще такой парень. Каждый год приходит. Вообще харизма главная в мужчине. Ну и борода, конечно.
Каждый день творю чудеса, каждый день. Работы не в проворот, каждый день.
Окрім роликів із дещо казковим сюжетом, ми не змогли не приділити увагу одній вічній темі. Людмила Василівна та Володимир Миколайович на одній сцені зіграли чимало спектаклів. Старі друзі зізнаються, досвід зйомок у телепроектах є, але все ж віддають перевагу живому мистецтву, театральній сцені. Втім, задля того, аби нагадати про найцінніше – родинне тепло, що вдалося пронести через роки, залюбки погодились зіграти подружню пару, яка перед Новим роком згадує щасливо прожиті разом миттєвості.
Самое главное, чтобы в нашей стране наступил мир, покой, согласие, любовь и доброта.
Чтобы люди, люди слушали друг друга и слышали.
И тогда восстановится все. И мир, и любовь, и благополучие. Счастья всем!
Аби ми тут вчились цінувати подароване Богом, долею, випадком, назвіть це як завгодно, сьогодні у містах і селах тимчасово окупованої Донецької та Луганської областей несуть службу українські військовослужбовці. Зізнаються вони як діти. Їм завжди хочеться уваги і любові. І вони теж вірять у дива, навіть якщо зовні намагаються видатись залізними і непохитними.
Каждый должен, даже самый взрослый человек, где-то чувствовать себя в глубине души маленьким ребенком и верить в чудо. И быть волшебником самому.
Він не відповідає на телефонні дзвінки, не присилає новорічний подарунок, а вона, тим не менше, робить святковий макіяж і наряджає для нього ялинку, бо любить і чекає.
В реальности хотелось бы, чтобы такие истории случались намного чаще, чем они есть, но на самом деле они случаются довольно-таки часто. По крайней мере, с моей супругой один раз так было.
Когда любимые люди рядом, это и есть самое большое чудо, особенно под Новый год.
Дива створюють люди, і вони стаються лише із тими, хто вірить у них.